Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Просто попалась така нагода відзняти таке відео питання. Чому я тут заклеїв? Тому що це не важливо, який в мене бінокль в руках, хоча, я думаю, ви догадалися. В правому окулярі є кутомірна сітка. І бінокль якби можна розгинати, згинати, розгинати. Цим ви регулюєте під свої очі, під свою міжзіничну відстань бінокль. І виходить так, що коли ви, наприклад, у вас голова або череп є менший, або просто відстань між очима є менша, ви бінокль мусите більше зігнути. І в правому окулярі в біноклі є сітка. Ну, наприклад, вона ось така. І я так розумію, що на заводі сітку виставляють, ну, мабуть, під 65 або 67 міліметрів. І коли ви бінокль згинаєте, у вас сітка дещо нахиляється ось так. А коли у вас, наприклад, міжзінична відстань 70, а є люди, в яких навіть 72-73 мм, получається, що у вас сітка получається ось так. Ну, не настільки аж сильно, але все рівно. От мені цікаво, якраз тепер слухайте питання, можливо, підкажете, і ми всі дізнаємося щось нове. Чи ви зустрічали такі біноклі, у яких на окулярі можна було, наприклад, дещо привідкрутити якийсь контргвинт і, не розбираючи окуляр, а ззовні дещо відрегулювати положення сітки під свою міжзіничну відстань? Ну і потім знов законтригаєте. Буду дуже вдячний, якщо хтось знає про такі біноклі, напишіть, будь ласка, в коментарях.